Доброго дня. Знаю, що ви зачиняєте через 5 хвилин. Хочу купити у вас біткоін на 300 доларів. Можна?
Та, звичайно, можна.
О, супер. Та ефіру на 10 тисяч доларів, будь ласка.
Ого, да, без проблем.
Сука, ми закриваємося через 3 хвилини. Які нахуй 300 доларів в біткоїні, блядь?
Віталік, тихіше, клієнт це чує. Ми вам.
Та хуй я клав на нього, я додому хочу.
Ми вам все поміняємо, не хвилюйтесь, це все?
Ні, і USDT хочу купити за готівку на 500 тисяч гривень, будь ласка.
Які, сука, 500 тисяч гривень, блядь? Та скажи йому нахуй, що ми хочемо додому, блядь.
Блять, Віталік, угомонись!
Та заїбався працювати тут, сука, за 1000 гривень, блядь. Ця блядіна 500 тисяч міняє, і я, сука, з них получу тільки 1000 на. Пішов він нахуй.
Це не блядіна, це наш клієнт!
Це блядіна.
Все добре, він не про вас, він про іншу блядіну.
Про нього, сука.
Ми вам все поміняємо.
А можна ще, будь ласка, 100 тисяч гривень на Монобанк?
Сука, він даже не може придумати куда, блядь. Він, сука, не понімає, блядь. Піздани його, сука, цею каскою.
Блять, Віталій, зараз я тебе піздану!
Та його піздани цею каскою, блядь.
Сука, він просто у нас новенький, не беріть. Ми вам все поміняємо.
Які нахуй новенькі, я в цій їбучій конторі, блядь, п'ятий рік нахуй. Я вже всіх скамерів в лице знаю. Вони мене заїбали, вони зі мною на ви вже спілкуються. Пошов він нахуй.
Віталік, якщо ти зараз не вгомонишся, ти тут будеш до кінця житті гнить!
Ніхуя міняти йому не буду, блядь.
Ми вам все поміняємо, не хвилюйтесь. Це все, чи, можливо, ще якусь там операцію провести.
Дякую, це все.
Чудово. Дякую.
Нахуй, сука, пішов.
Дякую, що користуєтесь нашими послугами.
Тварина, блядь.
Приходьте ще.